Привіт, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми будемо з вами малювати морський пейзаж. Спочатку нам потрібно підготувати матеріали. Підготуємо папір, закріпимо його малярним скотчем, підготуємо палітру з гуашевими фарбами. Кожен окремо колір покладемо з допомогою пензлика окремого або мастихіну. Починаємо малювати наш малюнок із неба. Небо у нас чим вище, тим темніше. Визначаємо собі лінію горизонту, нехай вона в нас буде по центру листочка. І починаючи від темно-синього кольору до горизонту, спускаємося і поступово розбілюємо нашу фарбу, щоб на лінії горизонту вона була більш світлішою. Починаємо промальовувати море. Лінію моря намалюємо рівно, чітко, щоб лінія горизонту була в нас красивою і рівною, а не кривою. Поступово починаємо знову опускатися. Фарбою працюємо не густою, як зазвичай ми працюємо гуашю, а трішечки ріденькою. Так вона рівномірно розтікає. Чим темніша фарба, тим глибше в нас море виходить. Чим більше ми додамо білої гуаші, це сюди до берега, ближче до нас, це у нас вже буде мілкіше. Тому до берега, трішки ближче й нижче до листочку, зображуємо розбіленою фарбою, білою гуашю. Розводимо на палітрі жовту фарбу та охру і починаємо промальовувати берег, піщаний берег моря. Додаємо трішки білого кольору, гарно пензликом змішуємо. Гарно пензликом змішуємо кольори, трішки додаємо охристого відтінку на берег моря, там, де у нас водичка, тому що так як мілкий берег у нас, через водичку ми можемо побачити пісочок, тому його ми і зображуємо. Зображуємо білою густою фарбою піну, хвилі води.
Додаємо на поверхні моря хвилі білими мазками та синіми мазками, щоб показати глибину моря. Тепер з допомогою коричневої фарби будемо малювати мушлю. Будемо її малювати ніби у вигляді ромашечки. З однієї сторони вона буде більш коричневіша, а з іншої сторони додамо жовтого христого кольору. Малюємо ще одну мушлю, але вже іншої форми. Верхню частину ми зобразимо ось такими білими мазками. Будемо рухатися, ніби малюємо трикутник. Розводимо білу та оранжеву фарбу і зображуємо між білими мазками ось такі світло-оранжеві кольори. Додамо темних та світлих плям, додамо там, де у нас білі плямки, ми додамо відтисків оранжевого кольору, там, де у нас темний оранжевий, додамо білих плямок.
Перевіримо лінію горизонту і почнемо промальовувати невеличкі хмаринки. Можна розвести на палітрі ріденьку-ріденьку білу фарбу і намалювати верхушки хмаринок. А потім ми мочимо пензлик у водичку і нижній край знизу трішки розводимо водичкою, так, щоб вона ледве-ледве прозора була. Ось така робота у нас отрималася. Море та мушлі. Творчого вам малювання та дякую вам за перегляд!